Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Я опинилася у непростій ситуації і розраховую на вашу допомогу і пораду. Зараз мені доводить обирати між двома дуже близькими і важливими для мене людьми – рідною сестрою Валею та коханим чоловіком Олексієм. Але я ніяк не можу до кінця їх зрозуміти. Усвідомлюю, що після того, як оберу когось одного, з іншим доведеться розсваритися вщент і від цього ще важче на душі, але іншого виходу не бачу. Валентина – моя старша сестра. Ще змалечку вона дуже ревнувала батьків до мене, тому що мені діставалося більше уваги, як наймолодшій сім'ї. Вона навіть іграшки мої відбирала не для того, щоб гратися, а щоб я засмутилася, але минуле лишимо в минулому. Сестра й досі тримає якусь образу на мене і наших батьків, та я все одно її дуже люблю і ціную. Коли у мене зав'язалися стосунки з майбутнім чоловіком Олексієм, сестра теж поставилася дуже заздрісно. Завжди їй щось у ньому не подобалося. Скільки ж бруду було вилито на Льошу, аби лише переконати батьків у тому, що він погана партія для мене. Особливо тоді, як ми розказали рідним про наміри скоро одружитися. Але і я, і родина, і наречений закривали очі на її поведінку. Валю можна було зрозуміти. Я зібралася заміж у свої 22, а вона на 3 роки старша, навіть не в стосунках. Перший час ми жили разом з мамою чоловіка, а потім вона вийшла заміж і переїхала до свого чоловіка в інше місто. Тож ми залишилися одні в її двокімнатній квартирі. Чоловікові дідусь теж перебрався жити за місто, а свою квартиру переписав на нього. Оскільки нам з Льошею вистачало материнської квартири, другу ми вирішили здавати в оренду. Це приносило непоганий стабільний дохід, та й продавати не хотілося. У нас син підліток, і взагалі раптом дідусь або свекруха захочуть повернутися до міста. За цей час сестра моя теж вирішила вийти заміж, але не по любові. Можна сказати, що за першого, хто покликав. Батьки наші і її чоловіка скинулися грошима і придбали їм невеличку однокімнатну квартиру. Зараз вони так і живуть у ній, але вже маючи троє донечок по 8, 6 і 3 рочки. Тісно і не дуже багато, всі в одній кімнаті, маленька кухня і санвузол. Відверто кажучи, мені її справді шкода, у чоловіка її тільки сезонні заробітки, а вона в декреті дивиться за дітьми. Я ніколи не могла цього зрозуміти, навіть аж троє дітей народжувати, якщо немає змоги підняти їх, дати гідні умови для життя. Батьки їх допомагають, ми теж іноді, так вони й живуть. Тому ми довший час нічого не говорили про те, що здаємо в оренду квартиру. Квартиранти нам трапилися порядні і добрі люди, завжди чисто у квартирі і платять справно, вже скоро півроку як живуть. Але сестра все одно якось довідалася про це і одразу ж поквапилася прийти до мене з вигідною для неї ідеєю. Я тут дізналася, що ти квартиру здаєш в оренду. Ну, неочікувано, що тут скажеш? Ми там п'ятеро всі на купі живемо, змиваємо в туалеті з відра, бо бачок зламався на тижні. Послухай, ми ж не чужі люди з тобою, ви ж можете нам допомогти. Звісно, спочатку ми платити не зможемо, а там вже і я на роботу вийду, як молодша підросте трішки, то щось мінімально будемо вам платити за оренду. Але недорого, ми ж родина як-не-як, та й район там хороший, ти знаєш, і школа мистецтв є, і садочок гарний. Старша моя давно вже мріє навчитися танцювати. Їм було б добре, якби ми туди перебралися. Подумай добре.
Ми почнемо поки до переїзду годуватися, а то це теж не так просто. Ось така ситуація. Я чудово розумію, що їм дуже складно і важко жити п'ятьом на такій маленькій площі, як зараз, сестру і племінниць дуже шкода. Чоловіка її все влаштовує, нічого й не намагається змінити. Та що там, як навіть бачок відремонтувати не спромігся. Але якщо дозволити їм жити у квартирі, то й доходів з неї не буде. І зроблять вони з неї те ж саме, що зі своєї. Потім точно доведеться капремонт робити. Коли я розказала про все Олексію, він навіть не намагався зрозуміти ситуацію сестри. Категорично відмовився пускати їх жити у дідусеву квартиру, хоч я й намагалася пояснити, що це тимчасово. Не вірить він це, говорить, що Валентина ще в четверту дитину народить, аби не йти працювати, а чоловік її як не робив нічого для сім'ї, так і далі пальцем об палець не вдарить. І розумію я, що він все вірно говорить, але за сестру серце крається, і батьки мої засмутяться, якщо їй відмовлю. Валя вчора знову дзвонила, натякала недвозначно, що вони вже підготувалися до переїзду, ледь не на валізах сидять, а я так і не змогла сказати їй, що не дуже хочу, аби вони жили в нашій квартирі. З Льошею теж не хочу псувати стосунки через їхню сім'ю. У нас гарні відносини, та і я добре розумію його позицію в цій ситуації. От тільки що тепер з цим всім робити? Як все вирішити, щоб нікого не образити? Любі друзі, дайте пораду нашій героїні і напишіть свої відповіді нам у коментарях.